Вітаю всіх. Ну що ж, питання від підписників. Чи дійсно Трамп занепокоєний війною в Україні, що дійсно її треба вирішувати? Це була зустріч Зеленського з Трампом. Вони там вирішували щось. Тепер давайте. Трамп дійсно в найближчий час буде вирішувати війну в Україні, займатися цим питанням. Трамп дійсно буде в найближчий час займатися питанням війни в Україні. Буде таке. Сімка мечів, маніпуляції. Хитрі маніпуляції, дії, але я не скажу, що він прям буде займатися цим питанням. Помірність, зменшення інтересу таки йде. Наша влада. Ну, що вам сказати, гроші. Цікавлять фінанси, гроші, результат. Я б сказала, що він буде більше як споглядати на це. Ну і питання захисту. Тут всі, всіх свої інтереси. Захист своїх інтересів. Кожен, кожен в цій війні має свої інтереси, і Трамп не виключення. Трамп буде більше маніпулятивно це робити, я не скажу, що прям, прям, прям. Давайте подивимося з іншої сторони. Трамп допоможе Україні з припиненням вогню, хоча б закінченням активної фази в найближчий час. Ну, по колісниці це відповідь так, і рух в цьому напрямку. Справедливий мир по війні. Щоб справедливо це було. Знову багато ресурсів, фінансові карти. Намагання будуть. Певні намагання будуть. Ось Україна на дні колоди, імператриця. Будуть певні намагання це зробити. Чому мені на липені випадали такі карти? Можливо, десь буде тише, тихше, скажімо так.